Вітаю глядачів! Тож у березні цього року тато подарував мамі троянду у горщику, якої, як ми знаємо, не існує. Тож, щоб ця троянда не стала ікебаною у горщику, мама вирішила, що її дуже треба посадити десь на ділянці. Чотири малі кущики, зробили для них ямку, правила посадки, посадили їх на таку насип земельну, розподілили коріння, засипали, полили і що побачили? А побачили ми те, що перші тижні вона так якось сиділа, щось їй, мабуть, не дуже подобалося, адже горщик та у будинку, де тепло, і кінець березня, коли дуже холодно. Поудаляла всі-всі квіти. І так, якщо спочатку їй це не сподобалось, то на даний момент вже у травні ми побачили, що два з чотирьох кущі мають бутони. І зараз у червні два з чотирьох кущів квітують. Інші два поки ні, але маємо ось таку картину. Це все ж таки краще, ніж ікебана на столі. Тому от мені цікаво. Я знаю, що багато хто такі купував, і, можливо, у вас є якийсь досвід, як далі, як вони зимують, що з ними надалі, які вони виростають. Діліться своїм досвідом, я буду викладати, як виглядають наші, а можливо, ви розкажете щось про свої.